Вітаю, друзі! Ситуація, яка складається сьогодні в Україні, говорить про одне: влада відірвалася від реальності. Або влада навмисно бреше і робить це тільки для того, щоб підтримати свій рейтинг. Заява Зеленського, що, можливо, вже завтра будуть томагавки у нас, я не знаю, а це заявив Зеленський. Або ще одна заява про те, що ведуться перемовини з іншими країнами, у яких є томагавки, показує, що або він не розуміє, що без дозволу Сполучених Штатів ніхто Україні томагавки не дасть, що без запускних систем, яких в Україні немає, томагавки не можна запустити, у нас немає ані кораблів, ані підводних човнів таких, ані тайфунів, з яких запускаються вони. І поки він це не зрозуміє, або якщо він розуміє і навмисно це каже, то він фактично вводить суспільство в оману, ми не зможемо вийти з ситуації, коли у нас не виправляється лінія фронту, не стабілізується лінія фронту, і вона просувається в бік Києва, а не в бік Москви. А ситуацію треба виправляти, особливо на тлі останніх подій. Тому що наші європейські партнери показують, що так, вони нас люблять, так, вони готові нам допомагати, але не всі, не так, як нам би хотілося, а деякі навіть говорять доволі чесно, що їх інтереси для них більш важливіші, ніж наші. Ну, наприклад, тут без неочікувань з німецькою владою, яка прагне захистити дочерні фірми російської компанії «Роснафта» у Німеччині від нових американських санкцій. Про це повідомляє вже і Reuters, і німецькі ЗМІ. Там кілька банків заявили, що санкції Сполучених Штатів можуть ускладнити співпрацю з дочерніми компаніями «Роснафти» в Німеччині. Втім, в Мінекономіки ФРН запевнили, що обмеження не вплинуть на їх діяльність, оскільки з 2022 року компанії перебувають під державним управлінням. Але є нюанси. Згідно останніх санкцій, будь-яка компанія, в якій 50% або більше частка Роснафти або Лукойла, підпадають під санкції, вторинні санкції. І банки це розуміють. А те, що американці зараз залюбки вжарять європейські інституції, в Європі розуміють. Тому банки припинили зараз співпрацю з цими компаніями. А йдеться взагалі про дві компанії – це Rosneft Deutschland і RN Refining and Marketing. Як зазначає Reuters, до санкційного списку Мінфіну США внесено 28 дочерних компаній Роснафти та 6 Лукойлу. Однак оці дві відсутні. Але є нюанси. Співпраця з компаніями Роснафти і Лукойла заборонена банкам. Бо банки можуть отримати, навіть якщо не вписані, санкції саме за використання, саме за співпрацю з компаніями Роснафти і Лукойла. І тут найцікавіше. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що німецькі дочірні компанії Роснафти не повинні підпасти під нові американські санкції. За його словами, переговори з Вашингтоном щодо цього питання триватимуть. Але поки триватимуть, ніхто не буде працювати з компаніями. Але це окрема історія. Одночасно керівництво Бельгії каже, що не готово зараз погоджуватись на репараційний кредит, тому що якщо щось віддавати гроші потрібно буде Бельгії. А вона хоче, щоб це розділили і ті інші країни, які хочуть, щоб гроші, а вони майже всі в Бельгії, більше ніж 220 мільярдів євро, були передані Україні. І ми тільки, я, наприклад, за це, але я знаю, що нема правової конструкції. І тому я бачу, що через це бельгійці розуміють, що будуть вони відповідати, тому що якщо є порушення закону в Європі, це будуть використовуватися. А що я можу сказати? От все це показує, що європейці займаються своїми питаннями. І в цей час Зеленський декларує якусь маячню про те, що у нас будуть від європейців томагавки. Я все розумію. До речі, я не розумію тільки одне. Навіщо він каже маячню? Бо якщо він хоче комусь сподобатись, ну, впарюючи йому локшину, це одне. Але всі розумні дивляться на нього як на пришелепкуватого. Бо або бреше, або виглядає дурнем, тоді він дурень. В будь-якому варіанті це не найкращий варіант для іміджу. А росіяни в цей час не планують зупинятися. До речі, наприклад, той самий Путін тягне час. Чому він затягує час, наприклад, з відповіддю Трампу по закінченню війни в Україні? Все лежить на поверхні. Він бачить пришелепкувати дії нашої влади. Про мобілізацію наша влада не говорить. Забезпеченням Збройних сил займається так-сяк, але корупційні скандали на забезпеченні постійні. Фламіндічі, на яких витрачені величезні кількість грошей і вмовлені партнери фінансувати ще цей проєкт, фламіндічі чомусь масово налітають, а так як їх випробували, там багато запитань до них. Ну і кількість – це окрема історія. Тож, є перша і основна ситуація. Путін на це дивиться і сподівається, що, по-перше, сам факт проголошення їм, що він готовий обговорювати, це зменшує напругу в його комунікаціях з нашими партнерами і трохи зменшує надання Україні активної фінансово-військової допомоги. А так само це, до речі, стосується і українського бюджету, і тут якраз зверніть увагу на Бельгію, про яку я казав. І далі це допомагає не розширювати санкційні пакети, а ще дуже важливо, допомагає лобістам Росії показують, бачите, він хоче домовитись, це просто Україна не хоче. І, до речі, в багатьох країнах це працює. На жаль. Ну, тому що там працюють російські пропагандисти, російські гроші, а Україна займає доволі пасивну позицію. Далі. Треба розуміти, що Коли влітку була обіцянка Трампа завершити війну, то це до чого призвело? Пам'ятаєте? Призупинення постачання зброї для України з Європи, і зараз офіційно вже відомо, більше ніж на 50-57%, якщо не помиляюсь, забезпечення України було зменшено. І це, до речі, дуже показово. А уявіть, що цю моркву він постійно підвішує, як для віслюка, нашим партнерам, і вони йдуть за цією морквою, як той самий віслюк, але не можуть її з'їсти, як знову той віслюк. І це працює. Тому, що треба робити Україні? Україні треба робити своє. Сподіватися на партнерів, вести перемовини, лобіювати свої інтереси, але одночасно забезпечувати все необхідне для стабілізації фронту. Бо стабілізація фронту – це єдина запорука того, що можна примусити Путіна сісти за стіл перемовин. Все інше не працює. І Зеленський повинен зрозуміти, обіцянки 150 літаків зі Швеції – це знову триндьош. Більше того, шведи сказали, що якщо зараз заплатять, отримуємо за 3 роки перший літак, і це буде навіть не той літак, а це буде літак-розвідник. І це теж треба розуміти. Зеленський постійно несе суцільну маячню, але дурні в це вірять. Проблема в тому, що дурні чомусь не хочуть приєднуватись до Збройних сил України, і, ну, тому що вони не розуміють, що це потрібно. А Зеленський їх не закликає. Більше того, він їх постійно заспокоює. Війна закінчується, от-от закінчиться, от-от буде припинення вогню. Всі думають, ну нафіга нам йти. Президент же каже, ну президент же не бреше. На жаль, президент брехав і раніше. Про травневі шашлики, про 3000 ракет, про 1 гігават електроенергії до кінця 2024 року, про багато що. Ну, брехав. Не знаю, навмисно, через власну дурість, через некомпетентність, невігластво, через те, що йому підготували такі цифри. Але ми бачимо, обіцянки дані не виконуються і заздалегідь давалися ті обіцянки, які виконати неможливо. А це і є брехня. Так от, треба розуміти, що в команді Трампа, до речі, вже більше не ведуться на путінські обіцянки. І зараз, коли Путін каже, так, я готовий, але вони кажуть, окей, не проблема, от тобі санкції. Зараз ще 3 законопроекти по санкціях нових по Росії готуються в Сенаті, і про це відомо. І всі розуміють, що єдине, що може примусити Путіна, це не тільки санкції, це ще й стабілізація фронту. Але стабілізація фронту залежить тільки від України. І от тут головне, щоб Володимир Олександрович припинив обіцяти те, що не буде виконано. Щоб він припинив вішати локшину на вухо українців. І зрозумів головне.
Врятувати себе ми можемо тільки самі. Так, за допомогою грошей і зброї, які ми отримуємо на Заході. Так, за допомогою дронів, які створюють в Україні. Так, за допомогою грошей, які платяться за ці дрони. Але тут головне, щоб не завищували ціни на дрони, головне, щоб гроші не скримзділи, і головне, щоб ті, хто це намагаються робити, щоб їх карали. Бо без цього у нас будуть чергові 3000 ракет до кінця року, фламінді чи інші казки бабушки Аріни або Володимира Олександровича. В будь-якому випадку ситуацію можна все ще виправити, але вона вкрай складна і погіршується з кожним днем. Але президент чомусь схильний до казок про томагавки, 150 шведських літаків, ну і інше. Казки, які нормально заходять суспільству, бо суспільство хоче вірити, що це можливо. А президент залюбки дає цю локшину піплу. І піпл хаває, на жаль. Я дякую, що ви подивилися. Далі працюйте з цією інформацією, використовуючи свої аналітичні здібності та вміння критично мислити. Будете розуміти не тільки, які сценарії вирогідні, а як виправити ситуацію, як отримати максимальний позитив для держави і суспільства і мінімізувати негатив. Але головне – підтримуйте ЗСУ. Це надважливо. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, доєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це і є запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому всі сили і ресурси на ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, тоді все справді буде Україна. Па-па.